Друзяшки, всім привіт! Компанія «МОТТОР Україна». Знімаємо вам нову поставку Кентавра 244-го, це 244 ВР, одноциліндровий пасовий трактор. Приїхала нова партія, одразу скажу, у них помінялась ціна. Зараз цей трактор коштує 3500 доларів. Значить, це трактор 4х4, тут стоїть ЗС-11 15 двигун на 24 конячки, 17,6 кВт потужності. Рама на нових моделях іде посилена, де в деяких містах додали ще перемички для більшої жорсткості. Да? Тобто там, де йде у нас виходить передній міст ведучий, щоб нагрузку знизити, ще перемичку додали. Маса стоїть під ліву сторону біля колеса, тобто стандартно. Передача потужності від заднього мосту до переднього йде карданна. Сам трактор на ремнях, як я і сказав, одноциліндровий, з правої сторони ремні проходять. Тут 4 приводних ремня йде з заводу. Здвоєна педаль гальм, можна роздвоїти газ, коробка зі зміщенням вправо, 3 плюс 1 передачі, насос стоїть як на шифенгах і скаутах напряму на коробці, повишені, поніжені окремим важелем. Це у нас під'єднується передній міст, вмикається вал відбору. Вал відбору тут у нас іде 540 обертів за хвилину. Це у нас рычаг на гідравліку. Датчики механічні, здвоєний лічильник мотогодин і зарядка акумулятора, ну і стандартна температура і тиск масла. Посадка, в принципі, ну, нормальна, тобто бачимо, платформочка велика, колеса 7,5-20, заднє колесо 6,12, переднє колесо. Щас, секундочку, якщо тут є номенклатура, я вам її підзніму. Напевно, не вибиває на колесах. Так, колія розсувного типу, можна розсунути метр, метр 20, метр 10. Вал шестишліцевий, є причіпний механізм, трьохточкова навісна система, трьохточка під 20 палець, коротенький, але потужний чулок, барабани, все стоїть, все працює. Виставляєте колію ступицею, тобто віджимаєте ступицю, регулюєте скільки вам треба. Ну, понятно, що треба піддомкратити тракторець. Всі агрегати вже йдуть, освітлювальні прибори йдуть діодного типу. Задній ліхтар у нас іде галогенка, на правому крилі стоїть. Передній міст давайте покажемо. Передній міст шарового типу, тобто кулачковий, хто як запам'ятовує, без гідропідсилювача. Кулаки всі шприцюються, бачимо, толотниця ось. Тяга механічна, все, в принципі, обслуговуємо. Вибачаюсь. Коротше, все можна обслугувати. Єдиний мінус цього трактора – це дуже заслабий акумулятор. Тут стоїть 45 амперний акумулятор з заводу. Його бажано міняти одразу на 60-ку або 65-ку. Або, якщо фантазія є, взагалі 90 сюди можна поставити. Коротше, отакий от тракторець. По комплектації вони зараз йдуть з стояночним кермом, вірніше, зі стояночним гальмом і Ручний газ. Стартер розташований на передній частині, насос, нагадаю, стоїть прямо на коробці. Гідравліка підіймає 425 кг, 3500 він коштує, доставка безкоштовна по Україні без передоплати. Гарантія 2 роки. Якщо вас зацікавила дана техніка, замовляйте, будемо чекати вашого дзвіночка.